Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хочу всім побажати в цей непростий час мирного неба, благополуччя, бути всім живими. Можу всіх заодно й привітати, що от, знаєте, привітати з тим, що вижили. Хто вижив, хто нікому менше пощастило, співчуваю. Кошмарні були ці вихідні. Я записую це відео зараз двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року, на годиннику одинадцята година ранку. Жахливі були ці вихідні, починаючи з п'ятницю по неділю. Хто дивився мій прогноз по днях, то я якраз і казав, що от саме от на вихідні, п'ятниця, субота, неділя, буде найбільший жестяк. І так, на жаль, і сталося. Я майже цілий тиждень нічого не записував. Оце як в понеділок записав декілька прогнозів, то потім я взагалі випав з життя на, на довгий час. Я поясню, чому у мене були свої якісь внутрішні інсайти, трансформації та перебудови свідомості. І до мене прийшла нова інформація, якою я поступово з вами буду ділитися. Стосовно закінчення війни, стосовно реакції суспільства, стосовно реакції світу, стосовно кармічних якихось взаємозв'язків, я про це все поділюся. Зараз я хочу сказати про інше, що насправді дуже цікавий факт, що більшість цих Б П Л А та дронів, якими гатили цієї ночі по Україні, це були не російські дрони і Б П Л А, це були в основному північно-корейські дрони та Б П Л А, північно-корейські та іранські. Що говорить про інше? Можливо, в них і справді закінчиться зброя, чи там якісь е, Б П Л А, там. Але з іншої сторони в них є союзники, які їм постачають запчастини, деталі для цих Б П Л А, деталі для того, щоб виготовляти нові дрони. І це все наводить на інші думки, що боротися треба не тільки з Р Ф і з тим, як вони себе поводять, а боротися й треба з тими країнами, які їм допомагають. А в основному це Іран, це Середній Схід, це Північна Корея. Ось про що я хочу сказати. Е, багато де бомбили цієї ночі в суботу. В Тернополі ще так ніколи не бомбили, як цієї ночі. Я проснувся серед ночі від дуже гучних вибухів тяжких. І найцікавіше, що повітряна тривога в мене зреагувала після того, як щось вибухнуло. Мені про це раніше люди писали, що таке буває там в інших містах, що повітряна тривога не завжди вчасно спрацьовує. Но я в цьому сьогодні вночі переконався, тому що в мене повітряна тривога теж почала гудіти на телефоні вже постфактум, після того, як стався цей вибух. Ну, да, дуже жорстко було в Тернополі, по західних регіонах. До речі, мені на, на західні регіони теж випадали погані карти цього тижня по областях. І насправді, от, знаєте, все-таки от мої прогнози по днях і по областях зараз стали чіткішими. Я теж це помітив, якіснішими, чіткішими, і вони стали нести в собі більш важливу інформацію, чіткішу. Тому от я ж хочу вам сказати, що от слідкуйте, пропонуйте теми для ефірів.
Я випав з реальності не просто так. Мені треба було перезавантажити свою свідомість, мені треба було очистити свою свідомість і прийняти нову реальність з новими якимись фактами і з новими розвитками подій. Хочу побажати всім та кожному мирного неба. Нам треба об'єднуватись, нам треба бути обережними, нам треба правильно розставляти свої пріоритети і пам'ятати, хто ворог, а хто друг. Так. І робити все, що в наших силах для того, щоб вижити. Прочитав таку досить цікаву метафору у Фейсбуці, що Україна зараз це як великий тир, і ми всі мішені. Вночі ми всі стаємо мішенями в цьому великому тирі, а вдні ми з цього тиру виходимо. І йдемо хто в лікарню, хто в школу, хто в інститут, хто ще кудись. А вночі ми всі повертаємося до того великого тиру і знову стаємо мішенями в тумані, в тумані невідомості. І невідомо, в кого воно влучить. Звичайно, що такі люди, як я, там, як мій колега Роман Шептицький, як інші езотерики, намагаються спрогнозувати і попередити, попередити. Це також важлива енергетична робота. Звичайно, що є люди, які моляться, які проводять практики, які проводять різного роду ритуали, щоб це все зупинилося. Ну і дай Боже, щоб це все спрацювало якомога швидше. Так що бажаю всім та кожному мирного неба, бажаю всього хорошого. Неадекватність зашкалює у ворогів. І взагалі людство деградує, дуже сильно деградує. Ще один цікавий комент побачив одного тік... індуса в Тіктоці, який тільки не заскринив, забув заскринити. Він там дуже таку цікаву та мудру річ написав, що от все, що зараз відбувається, по суті, в світі, це human waste, тобто людські витрати, витрати в нікуди, людство деградує, люди стають дегенератами, досить такими значними дегенератами. Замість того, щоб розвиватись, об'єднуватися проти якихось реальних проблем, таких як онкологія, чи там повені і якісь такі речі, як природні катаклізми, глобальне потепління і так далі, і тому подібне, екологія, то от люди ще й більше закопують себе от у могилу цим всім. Тому я ж кажу, що Я ж кажу, що взагалі от це все дуже насправді печально, це все насправді дуже несправедливо і недобре, і взагалі це все може закінчитись плачевно у масштабах взагалі всієї планети. Але поки ми живі, то ми не маємо права розслаблятися, ми не маємо права впадати в якісь такі стани е- занепаду, апатії. Ми навпаки маємо максимально мобілізуватися всі з вами, зібратися і робити кожен те, що він може робити для того, щоб це все зупинити. Так що я повертаюся до життя. Мене цей нічний вибух трохи розбудив, встрепенув.
І я починаю активніше працювати над тим, над чим я маю працювати. Молимося, просимо вищих сил, просимо в наших янголів, архангелів, серафимів, щоб вони нас захистили. Молимося Архангелу Михаїлу, Гавриїлу, Рафаїлу, просимо їх подбати про нас, захистити нас. І просимо миру для України. Я бажаю кожному з вас миру. Знаєте, кож... навіть читаючи коментарі там в Ютубі, в Тіктоці, хочу сказати наступне, що той, хто несе в собі негатив, той, хто несе в собі оцю от чорноту і бажає чорноти та смерті ближньому, добра не матиме в своєму житті. Ні він, ні ті покоління, які от за ним прийдуть, біологічні. Тому що існує ще таке поняття, як родове прокляття. Чому Р Ф живе таким офігенним життям? Якщо не брати там Москву і Пітер, і то не все, тільки центральні регіони, бо решта то все гетто. Чому в них найвищий рівень захвор... захворюваності в онкології, чому в них СНІД на першому місці, чому вони живуть таким казковим життям, от, самі по вуха в гівні і інших хочуть привчити до такого життя, тому що це і лінощі, тому що вони всі ліниві, і у них немає амбіцій, і заздрощі, і моральна та якась психічна дегенерація. Ну от, тому що це проклята нація, я так вважаю. Проклята нація. Проклята вона була ще задовго до того, як почалася війна у двадцять другому, дві тисячі чотирнадцятому, чи навіть не беручи до уваги це століття. Ця нація була проклята ще дуже давно. З тих пір, як монголо-татарське іго кошмарило взагалі Київську Русь. По суті, це от ці нащадки монголо-татарського іга з точно таким самим мисленням, замість того, щоб розвивати, руйнують, замість того, щоб створювати щось нове і об'єднувати свій потенціал для створення кращого майбутнього, вони деградують. Ну от, власне кажучи, деградація ні до чого хорошого не призводить. Вона призводить тільки до ще більшого декадансу та взагалі регресії. Бажаю вам, шановні українці і всі, хто мене дивиться, з адекватних людей, миру, благополуччя та всього хорошого. Тримаймося. Я активно включаюся в роботу, працюємо, тримаємо стрій. Помагаємо ближнім, помагаємо тим, хто нас захищає. Всього доброго вам. Побачимось.